Вітання, друзі, давно не чулись. Ну що, ми працюємо далі над проєктом. І як бачите, щось змінюється і щось відбувається на відео. Вже якось все змінилось з плоских часів і тут, і там, і на землі, і на стінах. Навіть світить світло. Звичайно, ми далеко не профі. Але ви ж все одно скажете, що не профі, тому пофіг. Чи скажете, що молодці? Як бачите, і дерева вже як дерева. Але що сталося, ніхто не знає. З'являються якісь нові утворювання, які ще й хапшки з'їдають. Що то таке? Сюди. Ну, як бачите, роботи ще багато. Ото зняти стару штукатурку, пошпаклювати і пофарбувати сніжкою. О, знову воно, що то таке, ану в кишеню. Так що там далі? Ага, побите скло треба поприбирати. Ну, скло ви бачили в минулому відео. Так, а що тут у нас знизу? Хтось вейпе впустив. Так, а тут що далі у нас? О, знов якась дивна штука, в кишеню. О, воно щось там ото блимає, а ну ще одну. Е-е-е. Куди мене несе, що робиться? Rising Sun для вас.